Як впоратися і запобігти тривожній висипці, дев'ять порад, як знайти полегшення, блог Calm. Тривога на шкірі, як заспокоїти нерви і повернути шкірі здоров'я. Шкіра – це дзеркало, що відображає наш внутрішній стан. І якщо ви помічаєте, що вона реагує на стрес висипаннями, почервоніннями або свербінням, не варто панікувати. Це поширена проблема, яку можна вирішити, якщо розібратися в причинах і почати діяти. У цій статті я поділюся своїм досвідом і знаннями про тривожної висипки, розповім, чому вона виникає, як з нею боротися і як запобігти її появі в майбутньому. Що таке тривожна висип і чому вона виникає? Багато з нас стикалися з ситуацією, коли в період стресу на тілі з'являються неприємні висипання. Це може бути кропив'янка, свербіж, почервоніння або інші шкірні прояви. Важливо розуміти, що це не просто випадковість, а закономірна реакція організму на внутрішнє напруження. Наше тіло і мозок знаходяться в постійному зв'язку. Коли ми відчуваємо стрес, активується реакція «бійся або біжи», в результаті якої організм викидає гормони, такі як кортизол і адреналін. У невеликих кількостях ці гормони можуть бути корисними, допомагаючи нам справлятися з викликами. Однак, коли стрес стає хронічним, гормональний фон порушується, і це може негативно позначатися на стані шкіри. Особливу роль в появі тривожної висипки грає гістамін – речовина, яка виділяється клітинами шкіри і тіла у відповідь на подразники, включаючи стрес і алергічні реакції. Гістамін викликає такі симптоми, як набряк, почервоніння, свербіж та кропив'янка. Крім того, хронічний стрес може послабити захисний бар'єр шкіри, роблячи її більш сприйнятливою до подразників і пошкоджень. І як тільки з'являється висип, стрес, викликаний його появою, може викликати цикл зворотного зв'язку, при якому тривога посилює висип, що, в свою чергу, викликає ще більше занепокоєння. Я особисто стикався з подібною проблемою в періоди високої завантаженості на роботі. Коли я відчував сильний стрес, на шиї і грудях з'являлися червоні плями, які сильно свербіли. Це було дуже неприємно, особливо коли доводилося спілкуватися з людьми. Пам'ятаю, як переживав, що мене помітять і будуть коситися. Тоді я почав шукати способи впоратися з цією проблемою і прийшов до висновку, що необхідно працювати як з фізичним, так і з емоційним станом. Як заспокоїти шкіру і нерви – дев'ять ефективних порад. Отже, що ж робити, якщо ви зіткнулися з проблемою тривожної висипки? Ось дев'ять порад, які допоможуть вам заспокоїти шкіру і нерви. Охолодіть шкіру, прохолодний компрес або душ можуть принести негайне полегшення.
Я часто використовую цей метод, коли відчуваю, що шкіра починає реагувати на стрес. Просто прикладаю холодну тканину до хворого місця на кілька хвилин, і це допомагає зняти свербіж і почервоніння. Використовуйте заспокійливі зволожуючі креми без запаху, важливо вибирати засоби, які не містять агресивних інгредієнтів і не подразнюють шкіру. Шукайте креми з колоїдною вівсянкою, керамідами або алоє вера. Я вважаю за краще використовувати мінеральні сонцезахисні креми, оскільки вони не містять хімічних речовин, які можуть дратувати шкіру. Уникайте розчісування, це може здатися очевидним, але важливо пам'ятати, що розчісування лише погіршує ситуацію. Замість цього, погладьте по шкірі або прикладіть до неї щось холодне. Практикуйте техніки заземлення, ці методи допомагають повернути усвідомлення в організм і перервати цикл тривоги. Я часто використовую техніку п'ять, чотири, три, два, один, коли відчуваю, що починаю панікувати. Просто називаю п'ять речей, які бачу, чотири речі, які чую, три речі, які відчуваю, дві речі, які можу понюхати, і одну річ, яку можу спробувати на смак. Створіть набір для самозаспокоєння, зберіть речі, які допоможуть вам розслабитися і заспокоїтися. Це може бути трав'яний чай, плед, плейлист з розслаблюючою музикою або улюблена зручний одяг. Вивчіть методи швидкого зняття стресу, медитація, уважність, дихальні вправи можуть допомогти вам заспокоїти нервову систему. Я регулярно практикую медитацію, і це допомагає мені впоратися зі стресом і тривогою. Спростіть догляд за шкірою, у періоди стресу шкірі потрібна підтримка, а не відлущування. Використовуйте м'які миючі засоби та зволожуючі креми без агресивних інгредієнтів. Зверніть увагу на спосіб життя, сон, кофеїн, алкоголь, харчування – все це може впливати на стан шкіри. Намагайтеся висипатися, уникати надлишку кофеїну і алкоголю, і харчуватися здоровою їжею. Проконсультуйтеся з лікарем, якщо висип не зникає, посилюється або впливає на якість життя, зверніться до лікаря. Він може призначити антигістамінні препарати, місцеві стероїди або провести тестування на алергію. Профілактика тривожної висипки – як уникнути проблем у майбутньому. Найкращий спосіб впоратися з тривожною висипкою – це запобігти її появі. Ось кілька порад, які допоможуть вам уникнути проблем у майбутньому. Керуйте стресом, знайдіть способи боротьби зі стресом, такі як медитація, йога, прогулянки на природі або спілкування з близькими. Дотримуйтесь режиму сну, намагайтеся висипатися не менше сім-вісім годин на добу.
Харчуйтеся здоровою їжею, включіть у свій раціон фрукти, овочі, цільні зерна, нежирне м'ясо та рибу. Уникайте подразників, носіть вільний одяг з натуральних тканин, використовуйте м'які миючі засоби і уникайте агресивних косметичних засобів. Регулярно займайтеся спортом, фізична активність допомагає знизити рівень стресу і поліпшити загальний стан здоров'я. Особистий досвід і висновок. Я розумію, як неприємно і ніяково може бути, коли шкіра реагує на стрес. Але важливо пам'ятати, що ви не самотні в цій проблемі. Тривожна висип – це поширене явище, яке можна вирішити, якщо підійти до нього комплексно. Не ігноруйте сигнали свого тіла. Працюйте над своїм емоційним станом, дбайте про свою шкіру, і ви зможете повернути собі здоров'я і впевненість в собі. Пам'ятайте, що турбота про себе – це не розкіш, а необхідність. Приділіть час собі, і ви будете почувати себе краще фізично та емоційно. Сподіваюся, ця стаття була корисною для вас. Якщо у вас є які-небудь питання або коментарі, будь ласка, поділіться ними в коментарях нижче.